Всім привіт, це "Ранок вдома".
І ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За музичне оформлення, як завжди, відповідає Костянтин Трагульов.
А за смачні відкриття наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чаба, привіт! Що сьогодні готуємо?
Добрий ранок. Сьогодні приготуємо італійський омлет з моцареллою.
О, чесно кажучи, я би просто зараз пішов на кухню. А з іншого боку, хочеться подивитися ще сюжети та рубрики, які підготували наші журналісти.
Отже, у найближчі 2,5 години дізнаємося про тих, хто робить печі для ЗСУ, та тих, хто створює анапластичні протези.
Про те, як вберегтися від застуди та як продовжити молодість, використовуючи вітамінні крапельниці.
З сьогоднішніми гостями поговоримо про новий арт-проєкт, а з нашим фінансовим експертом Юлією Баткаловою про особливості інвестування в нерухомість.
Отже, багато всього на нас очікує, тож до справи. Але перед цим дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день. Доброго ранку.
На календарі 23 листопада, сьогодні 119-та річниця від дня народження геніального українського авіаконструктора Олександра Івченка.
О, створені ним двигуни встановлювалися на літаках, електростанціях, на суднах, на підводних крилах і повітряній подушці. А зараз ще використовуються для перекачування нафти й газу.
Олександр Івченко створив двигуни для знаменитих лайнерів Ан-10, а також для Іл-18, на якому встановлено безліч світових рекордів. Та що казати, його винаходи й досі використовуються у 140 країнах світу.
Про інших видатних іменинників цього дня та події, що зробили цей день особливим, в рубриці "День в історії".
133 роки тому в барі «Пале-Рояль» у Сан-Франциско встановили перший в світі музичний автомат. Його винайшов американець Луї Глас. Прилад складався з фонографа Едісона та чотирьох змінних свинцевих труб. За 5 центів музична машина відтворювала двохвилинний аудіозапис. Новинка викликала інтерес відвідувачів і за перші півроку принесла власнику прибуток у $1000. Сьогодні виповнюється 59 років культовому британському науково-фантастичному серіалові «Доктор Хто». Теленовела вийшла на каналі BBC. В центрі сюжету історія про таємничого мандрівника в часі, який називає себе доктором. За 13 сезонів у головній ролі встигли побувати 13 акторів, серед яких Метт Сміт, Девід Теннант, Джоді Віттакер. Серіал «Доктор Хто» двічі потрапляв до книги рекордів Гіннеса як найдовший, понад 800 епізодів, і як найуспішніший.
23 листопада 1991-го фронтмен британського гурту Queen Фредді Мерк'юрі офіційно підтвердив, що він хворий на СНІД. А вже наступного дня легенди не стало. Співак помер у віці 45 років від бронхіальної пневмонії, яка прогресувала на тлі СНІДу. Британське телебачення транслювало концерт пам'яті Мерк'юрі на 100 країн світу. За свою музичну кар'єру він разом із Queen дав орієнтовно 7 сотень концертів в усьому світі, збираючи стадіони. Яскравий і харизматичний на сцені, в житті залишався стриманим і скритним. Про легендарний музичний гурт Queen і життя Мерк'юрі зняли оскароносний фільм «Богемська рапсодія». А яким буде 23 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.